Гірчиця набуває дедалі більшої популярності серед фермерів і власників присадибних ділянок завдяки своїм корисним властивостям як сидерат. Ця рослина використовується для природного збагачення ґрунту та підвищення його родючості, а також для захисту від хвороб і шкідників. Гірчиця як зелене добриво ефективно покращує структуру ґрунту, сприяє накопиченню органічної маси та збагачує його азотом, фосфором та сіркою. Після скошування чи заорювання зеленої маси в ґрунт рослина швидко розкладається, віддаючи поживні речовини. Також ця рослина відома своєю здатністю пригнічувати ріст бур'янів та попереджати розвиток ґрунтових інфекцій. Вона зменшує поширення нематод, фузаріозу, парші. Її не люблять багато шкідників, таких як дротяник, слимаки, плодожерка. Рослина очищує ґрунт від парші та фітофтори. Не слід сіяти на місці посадки капусти, ріпи, редьки, так як вони вражаються однаковими хворобами. Проте добре застосовувати перед посадкою картоплі, помідорів, баклажанів. Цю рослину можна сіяти весною до посадки основної культури, а також восени. Восени гірчицю сіють після збору врожаю. Цей варіант найбільш ефективний для оздоровлення та удобрення ґрунту. При осінній посадці можна залишити зелену масу нескошеною під зиму, щоб вона так і пішла під сніг. При цьому земля залишиться пухкою, навесні копати її не доведеться, достатньо прорихлити і все. Біла гірчиця накопичує до 20 тонн зеленої маси, що рівноцінно внесенню 20 тонн перегною на гектар. Цей сидерат підходить для всіх типів ґрунтів, окрім глинистих. Тільки одна гірчиця не може повністю відновити всі мікроелементи в ґрунті, потрібно використовувати різні сидерати.